Мы ріжеме віткы вербы. І в сьогоднішню неділю зустрічаєме Ісуса також словами: «Осанна Сину Давидову, слава Сину Давидову, благословен грядый во ім'я Господнє, Цар Ізраїлевий, котрый прийшов до нас покликати нас, повернути нас до Царства Божого». Но книжники і фарисеї, вони были завжди противники Божії, дуже противилися Ісусові. І коли виділи, як народ прославляє Ісуса, то силов кричали: «Што ты дозволяєш собі, щоб народ тебе так прославляв? Ты простый чоловік». Так вони собі думали. Но народ знав, што Ісус воскресив із гроба четверодневно умершого Лазаря. І то не міг зробити ні лікар, бо то не была клінічна смерть, то было чудо із чудес. І Господь показав свою божественну силу і власть, входить в Єрусалим, і народ оцінив ето. Но книжники і фарисеї, коли кричали Ісусові: «Останови прославлення тобі, што тобі так славлять, як Месію?» І тоді Ісус сказав: «Ви не читали у пророків? Єсли бы сьогодні люди не прославляли Бога, то каміння бы почало прославляти, єсли бы не знайшлося живых сердець». І Господь іменно на то і розраховував, щоб оприділилися люди Божі, котрі прийняли Христа, і вітками ваїй, или мы тепер вербами, зустрічають Ісуса. Но оказалася ще одна частина людей в Єрусалимі. Річ іде про ту частину, котра поддалася пропаганді книжників і фарисеїв, котрых потом оплаченых, ну, скажем, по-современному по 200 гривень, ведуть їх на площу і їх просять: «Коли будеме Ісуса судити, вы маєте гойкати: „Розпни Його!“ І тоді скандує проплачена площа: «Розпни Його, розпни Його». Ото буде у п'ятницю. Господи, поможи нам нині, зустрівши Ісуса Христа духовными очами в Єрусалимі, вітками ваїй, приготовившись через сповідь і покаяння до причастя, благослови нам, щоб послідній тиждень, як для спортсмена фініш, дойти достойно, более строго пост подержати, і тут на землі держатися в єдинстві з церквою, для нас Українською православною церквою, де блаженніший митрополит Онуфрій, ну а в вічності вєдно зо святыми і з тыми, хто дійсно од серця зустрічає Ісуса в Єрусалимі вітками ваїй, а мы вітками вербы, лиш такі тут на землі, благодатні, радосні і духовні, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.